Так, слово в рамках нашого турніру, да.
За мою погану гру це дуже забагато. Я хочу трішки сказати, що я грав з Геллером Єфімом лише в сеансі в 84-му, 85-му роках двічі. Одну програв, другу нічию. Тут був сьогодні В'ячеслав Інгорн, який дуже добре знає Геллера. Але я грав багато в турнірах Геллера. Ми грали на 70 років Геллеру в 95-му році, і Геллер ще був живий. Ми грали, шанували його. Теж я хотів казати окремо, що 10 років тому ми грали турнір Раунд-Робін, Коловик пам'яті Геллера на 90 років, і Станіслав Стас Богданович виграв всі партії. Грало багато гросмейстерів, Дроздовський, Савченко, я, може, Інгорн, Мистрі, Тісєвич, грали всі.
Ну, Штембеляк Мирза.
Діма Фінгеров також грав.
И чай.
І даже я.
І навіть Ігор Ніколаївич, і Стас виграв всі партії. Це був дуже надзвичайний ігрок, і я сподіваюся, що ми проведемо також у якийсь момент турнір пам'яті Богдановича.
Игорь Николаевич не играл в этом турнире. На Шустове.
На мою думку, він був найталановитіший гравець одеський, це моя суб'єктивна думка. Також трошки сумно мені це вспоминати, але може, це корисно знати, що Богданович, він вигравав багато разів всі партії в турнірі, він нас обіграв всіх, тож 100%. І ми повинні провести в якийсь момент. Дякую.
Спасибо.
Дякую.